Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ой. Ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте. А, геть з дороги. О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А взагалі-то я тут сиділа. Якось тісновато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиння порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус. Привіт, я людина-павук. Можна? Я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія.
Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні. Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю. А! О, ні! Я прошу вибачення! Я не винен. О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А!
Спочивай з миром, друже. То був мій 10-й автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от. Як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак. Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого, та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О, я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні. Піка-піка! Усім привіт! Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так. Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю.
Фу, який сморід. Нема чим дихати. Врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась 2 дні. Подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. А-а-а! Ось що станеться, якщо я сяду в автобус. Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти.
Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали, усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати. Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, хто сподобався вам найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!